Ну, какая разница? Чемодан, вокзал, Москва. Все.
Ты забрала, ты кончена. Тебе, блядь, как ракета прилетит, так я на тебя посмотрю.
Хай українці подивляться на прекрасний Русский
Хотите,
Ти себе покажи.
Русский мир, хай дивляться, так. Приїхали в Львів, приїхали в Львів і говорять, і говорять тут московським язиком.
Та ру- їбало закрой свою, ти лично на.
Тобто вони через ракету приїхали в Львів.
Ми на харківській мові говоримо, ти поняла, блядь?
О, на харківській, на, на якій мові говорите?
На харківській, ти поняла?
А що таке харківська мова? Це сепаратизм, те, що ви говорите, ви розумієте?
Що що таке?
Помирають люди.
Ви розумієте?
А у вас тут на польській говорять, і що?
Ви розумієте? Потім поприпиралися в Львів, поприпиралися в Львів і тепер тут права качають.
Ебало завали, поняла, блядь? Из-за таких, как ты, поняла, блядь? Конченая ты, блядь.
Чмо.
Это ты чмо.
Ти чмо, ти навіть не мужик.
Да ебало ты закрой.
Ти не мужик, ти чмо, ти ображаєш.
Этот видеоролик уже много где разошелся, он стал очень популярным. Вот эти сраные львовяне опять докопались до людей, потому что язык и тому подобное и так далее. Ох уж этот Львов, ох уж этот Львов, эти бендеровцы, да, это все, это все Западная Украина. По этому поводу, ну, немножечко подписчиков есть, наверное, тоже стоит выразить какое-то свое мнение, свою позицию. Скажу следующее. Як е, уроженець міста Лева, на мою думку, найкращого, найкрасивішого міста України, хочу сказати, що якщо людина знаходиться у Львові, це не означає, що вона львів'янин. По відеоролику в мене є сумніви, що та українка, яка е, кричала за мову, є львів'янкою. Е, е, ну, як мінімум, там є особливості її мови. Не, скажімо так, не місцеві, але все ж таки, е, скажу просто і зрозуміло, українською мовою мусять володіти усі українці. Для мене це норма, це база. Якщо ви українець чи українка, ви мусите знати українську мову. Це не означає, що ви мусите нею користуватися. Якщо ви хочете між собою десь на вулиці тощо спілкуватися російською у Львові, ваша справа. Я не розумію цей рівень агресії. Знову ж таки, не забувайте, що Україна і мова – це має значення. Тому якщо ви не знаєте українську мову, ну, на мою думку, варто вивчити. Знову ж таки, не хочете вчити, не хочете нею володіти, теж ваша справа, абсолютно без різниці. От взагалі все рівно. Але з точки зору того, щоб ходити по місту і кидатись на людей, бо вони спілкуються російською, ну, я вважаю це трошки неадекватним. Це не ок, це ненормально.
Колись в дитинстві в мене у Львові було дуже багато російськомовних друзів. І ще досі у Львові є дуже багато російськомовних людей. Від того вони не є поганими людьми. Ну, вони спілкуються російською. Ну, розумієте, справа в першу чергу не в мові, а у відношенні, у людях. Можно прекрасно общаться на русском языке и не ругаться. Если вы действительно не понимаете русский язык во Львове и к вам обращаются на русском, вы можете сказать: я не понимаю, пожалуйста, перейдите на английский, немецкий, польский, украинский. Я русский язык не понимаю. Или, извините, в связи с ситуацией я не хочу и не желаю слушать русский язык. Выберите любой другой. Но в любом случае это все можно регулировать как-то без лишней агрессии. Мне кажется, агрессии и так хватает. Поэтому э, формат агрессивного нападения из-за того, что люди разговаривают на русском языке, ну, я точно не поддерживаю. Э, должны ли все украинцы владеть украинским языком? Конечно, должны. Это, ну, как бы, алло, ну, это база, как это, если вы украинец, вы в Украине, вы с Украины, вы там живете, ну, конечно, вы должны знать государственный <laughs> язык, это бред не знать. И напоследок, э, хватит уже заебывать э, историями, кто там с Харькова, кто с Львова и так далее. Украина одна страна, в Украине идет война, где-то больше стреляют, где-то меньше стреляют, потому что большая территория, и есть понятие фронта, есть понятие захвата территории и так далее. Если бы не было Львова, не было бы тоже очень много всего. И если вам не нравится город Львов из-за каких-то инцидентов, напоминаю, что в вашем городе, с какого бы вы ни были, моральных уродов, уебков и плохих людей тоже предостаточно. В каждом городе любой страны на всей планете, в каждом городе есть уебки. Как, хоть и бывший но львовянин, скажу, Львів – класне, крутецьке місто. Відносьтесь до нього з повагою і будуть поважати вас. І я був би вам дуже вдячний, якби ви частіше використовували українську мову у Львові, тому що Львів за цю мову дуже довго боровся. Не знаєте як, не знаєте коли, вивчіть історію цього міста. Дуже дякую, всім большое спасибо. До свидания.